Так, попробую зараз паять з третьою рукою. Нарешті воно вже надоїло це триматися в одній руці. О, дивіться, як класно все виходить. Просто і акуратно. А головне, що зручно і швидко. Все. Спробую підключити, що вийшло. Бачите, горить. Ось отакий виходить у мене третя рука. Раніше була проблема оце паять оце за такими. Це, звісно, тако скритими.